Сьогодні познайомимо вас з клінікою Універсум у Вінниці. Ходімо. Спершу зустрінуть вас наші чарівні адміністратори. У нашій клініці ви можете отримати консультацію найкращого педіатра. Ось так виглядає кабінет. В Універсум Клінік ми надаємо увесь спектр УЗД досліджень. У вас зустрінуть привітні лікарі та все вам детально пояснять. Також у нас є кабінет гінеколога, де з радістю вас проконсультують, здійснять всі аналізи та дадуть відповіді на усі питання. Також у нашій клініці є можливість денного стаціонару та постановки крапельниці. У цьому кабінеті ми проводимо усі види аналізів. Тут вас зустріне привітна медсестра та проведе будь-яку процедуру безболісно. І, до речі, у нашій клініці ми можемо вам здійснити профілактичні обов'язкові та екстрені щеплення. Також у нас в наявності є Гардасил 9. Саме тому очікуємо вас в Універсум Клінік у місті Вінниця по вулиці Шевченка, 7.